І так будемо готувати сирники дорблю. Домашній творог ми змішуємо із сиром дорблю. Добавляємо 2 яєчка. Добавляємо цукор і сіль. Все збиваємо блендером. Подивіться, все ретельно перебили і додаємо сюди муки. Формуємо такі невеличкі кружочки і викладаємо на пательню. Подивіться, яка краса виходить. Запахи просто-просто чудові. Друзі, подивіться, яка краса в нас вийшла. Просто вони дуже-дуже смачні.